Пропоную трішки відволіктись від складних розрахунків та послухати радіо. Але спочатку його створимо за допомогою Excel.
Відкриваємо табличний процесор. Перейдемо на вкладку «Розробник». Упс, такої вкладки немає, ніколи не було. Тож додамо, клацаємо у стрічку вкладок Excel правою кнопкою миші у будь-яке місце. Настроїти стрічку, основні вкладки, поставити галочку «Розробник». Чудово. Натискаємо «Розробник», вставити елементи ActiveX, інші елементи керування, Windows Media Player, ОК. Вказівник миші перетворюється на маленький тонкий хрестик, активується режим конструктора. Утримуючи ліву кнопку миші, вибираємо область та розмір вставки плеєра. Зверніть увагу у рядку формул ім'я доданого компонента Windows Media Player один. Використовується формула «Вбудувати». Сам Excel підказує, що ця дія зроблена через технологію Windows O C X ActiveX O L E Custom Extension – управлінські структури взаємодії користувачів та програм. Кнопки плеєра поки не активні. Потрібно написати макрос для використання адреси для відтворення потоку радіостанції в медіаплеєрі. Натискаємо правою кнопкою миші на аркуш один, переглянути код і відкривається вікно візуального редактора Microsoft Visual Basic for Application. Вводимо код макроса. Повертаємося в Excel, створимо табличку з радіостанціями. Їх посилання ви можете знайти у мережі. Виділяємо комірку з веб-посиланням на потокове мовлення радіостанції та запускаємо наш макрос через розробник макроси або просто натисніть поєднання клавіш Alt плюс F вісім, як це роблю я.